На переговорах останніх, ну крайніх, які були до сьогоднішніх в Стамбулі, також повідомлялося, що російська сторона погрожувала захопити ще й Сумську, і Харківську області, так? Типу, виведіть своїх, нам кажуть, з тих областей, де зараз тривають бойові зіткнення, а то ми ще і Харків, і Харківщину, і Сумщину захопимо.
Да.
Ну і в нас вже місяць інтенсивно в інформаційному просторі педалюється оця інформація: 70 тисяч росіян піхоти стоїть на кордоні і намагаються прорвати його, і в будь-який момент може це зробити. Наскільки реалістичним є цей сценарій? Реально, наскільки вони розглядають Сумщину і Харківщину як об'єкт? Для чого це може бути? Окупація, захоплення, підуть ці 70 тисяч, чого чекати?
Глибокий прорив фронту неможливий точно. На оперативну глибину хоча б там до 100 кілометрів, тобто за Суми переживати зараз не треба. А от поступове продавлювання там, ну, умовно, там по 500 метрів в тиждень можливо, тому що якраз для механізованих частин це фронт безперспективний, Сумщина. Єдине місце, там, де можна наступати, і як наступала Красна армія в 43-му році, Ватутін наступав, це по лівому берегу Ворскли, умовно з Грайворона, мимо Писарівки і в Полтавську область, туди на умовно Котельву, Зіньков, Гадяч. А значить, підрізати і залізницю, і шосейну дорогу Суми-Харків. От там перспективніший наступ, якщо, ну, на оперативну глибину. А тут, ну, це будемо називається зараз там поштовхатися. Ну, поштовхаємося ми з ними. У них там, де ландшафтно їм легше наступати, наприклад, там під Покровськом або там на Запорізькому напрямку, і у них там, і там наступ не йде. Ну, і можна сказати, що ми окопались. Дуже часто, звісно, тут в Сумах ми поокопувалися, як там, типу, господі, що там, хто ж так неефективно гроші витратив. Але між тим тут їм, ну, їм тут світить фактично повноцінна ну, окопна війна, там, умовно, Першої світової. Хоча ж я ще раз кажу, що Путіну можуть розказувати, що ми зараз перехопимо ініціативу в дронах, що просто будуть більше їх робити. Да? І, можливо, тут фактор Китаю, можливо ж Китай їм буде потихеньку підстібати, що вони зможуть перехопити ініціативу. Зараз у нас по дронам паритет. І у них, і у нас. Тобто перспектив для прориву у них немає. Але ж ми говоримо про станом на зараз.
Але 500 метрів, ну, тобто, колись вони таки дійдуть, скільки у нас тут до кордону, 30-40 кілометрів Суми.
Ну, да. Ну, от нас, да, з тобою десь, ну, 30-35, в залежності від якого, <laughs> в якому мікрорайоні ми живемо, да. Мій далі, Курськ ближче.
Оці погрози, як були кинуті, ну, очевидно, що вони прозвучали, з Панти?
То панти. Ні, то понти, да. От іменно прокачати понти, це ж те, що там, типа, ми там, типа, наскільки. Да, щоб запанікували, щоб почали виїжджати. Фактично, коли Харкову або Сумам може бути, ну, боляче, коли вони підійдуть на відстань артилерійського пострілу. Артилерійський постріл 25 кілометрів, але умовно вони ж не можуть з нуля стріляти, да? Тобто вони ж мають артилерія в тилу бути. Тобто, щоб знищувати Суми квартал за кварталом, треба підійти до Сум десь на 15 кілометрів. Тоді, да, тоді би і я сказав, що потихоньку там виїжджайте, тому що, ну, та, власне, тоді без моєї підказки буде зрозуміло. Але поки що, коли фронт за 35 кілометрів,
Більше 2 годин вже триває розмова Трампа і Путіна. До того Трамп говорив з президентом нашим, президентом України Володимиром Зеленським, і за результатами розмови з Путіним має теж відбутися комунікація з українською стороною. Про що можуть говорити більше 2 годин Трамп і Путін зараз?
ну, я не знаю, ну, тему ми обозначили.
Це що, торгівля?
Да, вони, вірніше, обозначили тему торгівля. Ну, що там про торгівлю говорити? Торгівля ж не буває так, раз і почали торгувати. Якщо Путін буде, а Путін буде заманювати родовищами, що та, типа, те, що ви підписали з Україною, то фігня, от у нас в Арктиці, заходьте, беріть. Але це ж, знаєте, це як там, типа, або осьол здохне, або падішах помре. Тому що навіть якщо б вони щось зараз стали підписувати, то це там, ну, це на десятиріччя там загадувати вперед. І знову ж, а чи сподобається це Китаю, перше, а друге, ну, Трамп може цим похвалитися, що ура, здобули, здобули. Але результат цього всього, навіть якщо б Трамп сказав, все, я відірвав Путіна від Сі Цзіньпіня, по-перше, що це брехня буде абсолютно. А по-друге, і, ну, це неможливо, навіть якщо Трамп це оголосить, да, сьогодні, ми скажемо, бреши, бреши. А друге, якщо б це і сталося, то результат можна було б побачити років через 10. І якщо в Україні важко добувати якісь ресурси, то уявіть в Арктиці. Яка нафіг Арктика?
Ну, головне, щоб це не була торгівля зараз з нашими територіями і нашими інтересами. От під час.
Ні, територіями точно не проторгують, а інтересами можуть. Я ще раз сказав, що наші інтереси – це Путін буде, можливо, він 115 раз зараз каже Трампу, заставте Зеленського прийняти закон, що вони Росії все вибачають.
Ну, побачимо. Ну, я думаю, що ні, і це не пройде. Тобто тепер все, що можна було отжати у нас, віджали. Тепер буде віджимати Трамп від себе, обіцяти. Тобто поступатися Путіну Трамп буде за рахунок своїх якихось хатюелок, хатюнчиків там. Але знову ж, ще раз, Путін захоче реального зняття санкцій, а не обіцянок зняття санкцій.
А Трамп, ти сам сказав, що він там не особливо буде заглиблюватися, яку там область, і що, ну, для нього це там не дуже суть, невелика суть, що там буде просити Путін, головне закінчити війну для Трампа, очевидно.
Да.
Після цієї розмови, про що він може Зеленського, ну як, рекомендувати, переконувати, щоб не сказати, там, нас змушувати, але що він може нам такого рекомендувати переконливо, що буде всупереч нашим інтересам?
Щоб ми тихо вели себе, якщо він буде домовлятися з Європою, принаймні, щоб гуманітарно Росію пропустити, да, щоб прийняти її знову в круг цивілізованих країн. Це в першу чергу, це знову це спорт в першу чергу, да, тобто, щоб уже в Лігі чемпіонів, от яка буде сьогодні, що у нас травень, да, щоб в серпні вже в кваліфікації грали там умовно їхні ЦСКА, «Зеніт», «Локомотив». Тобто буде це чи не буде. Але тут Зеленський може сказати, а я при чому? Ну, я проти, але ж це ж вирішувати треба з Лігою чемпіонів Європи, чи захочуть вони. І тут, ну, там, типа, єдине, на що нас можуть, ну, понятно, що території ми не здамо, але Зеленський має бути твердим, що ми їм не пробачимо, вони заплатять за все. Вони заплатять за конгрес-центр, вони заплатять родичам тих, кого вбили, вони будуть платити сиротам, поки сироти не, ну, скажімо так, не стануть повнолітніми. Хто мусить платити? Російська Федерація. Сирот цих має годувати. Своїх, але й наших. І все, ми їм не пробачимо. І восстановити от все це. У нас зараз же ж бігають тут суперпроекти, зараз підтримуються, ну, що там ви актируєте, там, ну, от в Юнаковці, умовно, зараз велика проблема заактувати, що хата розвалена, щоб написати якусь заяву, щоб потім прийняли це і потім було відшкодування. Відшкодування, ми вважаємо, що мусить бути за рахунок Росії. Путін каже, що ні-ні-ні. Але треба їх наказати, вони мають за це заплатити. А інакше ніяких зняття санкцій.
Ну, слухай, це ж
Ніяких, жодних зняття санкцій.